Доброго дня, глядачі каналу. Дивимося відео, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І все буде Україна. Хочу сьогодні зробити невеличку дегустацію по своїх сортах, своїми незалежними дегустаторами. Так що ось будемо починати. А це в нас сорт Азія. Ми тут також вже не один раз збирали, але ягодка ще доволі велика. Ось сховалася за листячком. Ось такі доволі ще великі ягідки. Так що ось такі. Наденько, на тобі полуничку.
Така вона всередині.
Угу.
Всередині вона якась як пуста, як якийсь міх.
<laughs> А яка на смак?
Солодка.
Да? Так, подобається?
Подобається.
О, це добре. Так, тут ще в нас є сорт Лічія, Лючія. Також вже трохи збирали. Ось такі гарні морквинки лежать. Ще багато зеленої. Так, беремо по полуничці. Ну. Угу. І що ви мені скажете?
Солоденька, соковита, тверденька трошки.
Транспортабельна, да? Можна везти на ринок.
Угу. Ця друга полуничка вже пом'якша.
Пом'якше, да?
Угу. Солодша. Подобається. Солодка.
Так, це добре. А це у нас сорт Верді. Ось такі гарні, потужні кущики. Гарна, файна ягідка. Беремо, пробуємо.
На, Данько.
Трошки мені нагадує сердечко.
Угу. Пробуємо на смак. Ага, гарненька всередині. Соковита.
М'ягенька.
Угу.
Сік є.
Дуже солодка.
Солоденька.
Дуже соковита.
Ага.
Наступний сорт гігант Чорнея. Ось такі ягідки і багато. Ось такі. А ну, дітлахи беремо, пробуємо. О, яка гарна ягідка. Угу.
Дуже соковита, солодка.
Ще що скажеш? Добре?
Да.
Так. А це у нас пані Купчиха. Ось така вона вже починає дозрівати. Ось такі в неї цікаві ягідки. Ось такі. О, вже смакують. І що?
На любителя.
На любителя, да?
Ну, суниця.
Солодка трохи.
Угу. Це земклубніка.
Суниця, тільки трохи більшого розміру.
Угу. Ось такі ягідки. Ось такі цікаві ягідки. Ну, смачні. Як я покуштую. Суничка. О. Це Данька перейшов на румбу. Зривай, зривай.
Така от ягідка.
Угу.
Не маленька.
Така солодка. Дуже подобається.
Наша, а тобі, Маргаритка, також румбу.
Солодка, добра.
Ну, як на мене, мені румба сама краща. Так. Данькові заходи на ура.
Угу.
А це в нас кабріло. А ну, беремо, дітвора, смакуємо, як незалежні дегустатори. Угу.
Солодка, добра.
А тут ще сік. Солодка, соковита, сік є, я вам показував. Смачна, мені таке подобається.
А це в нас ремонтантний сорт Хадемар. Ось таку має він форму, таку гарну, правильну форму, яскраво червоного кольору.
Ага.
Схоже на румбу.
І чимось, да, схожий на румбу по формі, але смак має бути інакший.
Формою.
Угу. І що, Данько?
Є сік соковита, солодка.
Супер солодка.
Угу. Подобається таке.
Да? Ось такий у нас сорт Хадемар. Ось така у нього урожайність гарна.
Така от ягідка надзвичайна.
Угу. Також файний сорт Шарлота. Ось такі ягідки.
Угу. Червона всередині, є маленька пустота. Що, донько, скажеш?
Соковита, смачна.
Смак винограду.
Ну просто соковита. Смачна. Ну, мені таке подобається.
Подобається тобі таке? Ось такі кущики гарні, ягідки. Файн.
Все одно, що виноград їм.
Да. Цікавий смак. Ось такі у нас справи, такі у нас сорти. Можливо, щось і забулося, але ще буду окремо по сортах робити огляди. Так що всім мирного неба і гарних урожаїв.